Добрий день. Я студентка четвертого курсу групи КНТ 110 Михайлова Марія Сергіївна. Мій керівник доцент кафедри програмних засобів Степаненко Олександр Олексійович. Тема моєї дипломної роботи – це дослідження та програмна реалізація клієнт-серверної системи кулінарних рецептів з безпечним зберіганням паролів користувачів. Мета роботи – це створення функціонального та інтуїтивно зрозумілого застосунку з рецептами та шифруванням паролів. Об'єкт розробки – це сам застосунок ResPy. Він складається з клієнтської частини та серверної частини, які реалізовані за допомогою клієнт-серверної архітектури. Задача розробки – це розробка модуля реєстрації та авторизації користувачів, розробка модулю шифрації паролів користувачів з використанням хеш-функції, збереження та організація рецептів, пошук і фільтрація рецептів, відображення характеристик рецептів і реалізація калькулятору калорій. Під час роботи я порівняла існуючі аналоги застосунку ResPy. Таблицю з порівнянням аналогів можна побачити на слайді. Таким чином, прототипом було обрано All Recipes як найбільш схожий за функціоналом сервіс з рецептами. Обираючи мову програмування для розробки застосунку, постає питання, яка з мов є найкращою. На слайді можна побачити порівняння мов програмування, які зараз користуються попитом серед розробників. Саме через велику кількість переваг і популярність у використанні під час розробки десктопних застосунків було обрано мову програмування C#. Також важливим аспектом при розробці є обрання середовища розробки. Порівняння популярних середовищ розробки можна побачити на слайді у таблиці. В результаті було обрано Microsoft Visual Studio через її зручність для роботи з мовою програмування C#. На цьому слайді можна побачити функціональну схему розробленого програмного забезпечення, що зображує взаємодію між компонентами. Реалізовані функції системи. Перше – це реєстрація та авторизація користувачів. Відбувається за допомогою відповідних алгоритмів, які порівнюють введені дані, такі як пароль та логін, з даними з бази даних. Після чого виконують подальші дії. Це, наприклад, скасування, якщо пароль чи логін є некоректним, чи продовження реєстрації або авторизації. Шифрування паролів користувачів відбувається за допомогою алгоритму шифрування SHA-256. Під час реєстрації генерується випадкова соль, яка зберігається у базу даних. Введений пароль перетворюється у байтовий вигляд. До нього додається ця соль, і після цього обчислюється хеш, це вже буде пароль користувачів в базі даних.
Під час авторизації пароль переводиться також у байтовий вигляд. До нього додається соль, яка відповідає введеному логіну. Потім обчислюється хеш, який порівнюється з відповідним до логіну хешем, який збережений був у базі даних. Такий підхід допомагає захистити паролі користувачів від викрадення безпосередньо з бази даних, а також під час передачі з клієнта до сервера. А наступна функція – це збереження та організація рецептів. Відбувається у серверній частині за допомогою додавання, оновлення та зберігання, видалення даних про рецепт у базі даних. Наступна функція – це пошук та фільтрація рецептів. Відбувається у клієнтській вже частині за допомогою головного вікна, улюблене та мої рецепти тощо. Калькулятор калорій реалізовано у клієнтській частині у вигляді вікна, у якому користувач вводить назви та кількість продуктів, і за допомогою даних з БД розраховується сумарна калорійність страви та калорійність на 100 грамів. І також була реалізована функція – це обмін рецептами, тобто можна додавати коментарі до рецептів, та є система рейтингу рецептів. Рейтинг дорівнює кількості користувачів, які додали рецепт до улюблених. Для забезпечення кращої масштабованості та безпеки даних було використано клієнт-серверну архітектуру, яка реалізована за допомогою WCF. На слайді можна побачити діаграму класів клієнтської частини. На цьому слайді зображена діаграма класів серверної частини і діаграма класів хост-частини. Під час розробки програми забезпечення була створена база даних за допомогою СКБД Microsoft SQL Server. База даних має такі сутності: це Recipe, описує рецепт, Server User описує зареєстрованих користувачів, це логін та пароль, і продукт описує продукти, які використовуються для розрахунку калорійності. Взаємодія з базою даних реалізована окремим класом. Вона реалізована на сервері, і клас називається Recipe Database. Приклади інтерфейсу – це вікно авторизації, вікно реєстрації, сповіщення про помилку, реалізована класом Recipe Message Box. Такий спосіб реалізації дозволяє змінювати вікна відповідно до потрібного повідомлення. Наприклад, паролі співпадають, як показано на слайді. Також були реалізовані такі вікна, як головне вікно, вікно з інформацією про рецепти, вікно улюблені та мої рецепти, вікно для створення рецепту, вікно з розширеним пошуком і для нього додаткове вікно для пошуку за інгредієнтом, Вікно калькулятору калорій, довідка та про програму. Отже, в результаті роботи було розроблено програмне рішення RESPY, яке має зручний, зрозумілий та дружній інтерфейс, забезпечує достатній рівень безпеки і допомагає краще організувати роботу з рецептами. Дякую всім за увагу.